Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Prey. І у нас Джен, тобто в цій частині ми Джен знайдемо. Так. Так, запальничку. У нас запальничка тут. Це як ліхтарик. Щось, походу, почулося. Мені. Але я думаю, що це просто почулося. Ось так проходимо два. Далі. Ага. 2, 4, 3, 2. Ось так. Так. Сюди ми підемо. Давайте спочатку сюди. Отак. Підемо, може, набоїв піднаберемо, здоров'я відновимо. А, це набої до шприцопампушки.
Jen!
Ой.
Jen, I'm up here!
Оно вона, Джен.
I gotta get down there.
Роботи-пилососи. Швидко просуваємося. Хоч бігти ми не можемо. Все помітили, ось вам. А, воно ще заряджається. Ховайся. Ось так, хедшоти вам. Відчиняємо. Алелуя! А, турель! Турель бісова. <laughs> Турель. Так. Через це ми не пройдемо. Тепер треба вимикач знайти. Алелуя, знайшов вимикач. Тут настільки темно, що навіть запальничка не може нічого освітити. Ось так. Що там? Хірургічний контроль нестабільний, будьте обережні. А. Проходимо. Все, запальничка перегрілась.
Ой-ой-ой, що це за ящерка? Бляха-муха. Так, ящерко. Так, сидіти. Все, в мене набої кінчились. Гаразд. Шприцом пампушка. Ось так тобі. А, і ще один ящер. Ось так тобі, ящер. Зараз будемо щеплення робити. Ось тобі щеплення від коронавірусу. Ось так. Ой. Сидіти, цуцики. А ще один. Цуцики, сидіти. Фу. О, випустили. Ой. <laughs> Ось так вам. А, ще так можна стріляти. Ось так тобі. Ми так ще більшечки будемо тратити ці набої. <laughs> Давайте сюди. А сюди немає проходу тоді. Ось сюди вентиляцію підземну. Ось так хедшот. Це ми вимкнули. Ось іще одному хедшот. Це живлення з'єднали. Ну і все, рухаємось далі. Так, ми прибули. Так, і куди ж? І куди ж нам тоді? Так, я ж усе вимкнув. Так, а де я? А ось він прохід. Алелуя. А, це треба натиснути на кнопку, а я там фізичне тіло залишаю. Ну, все. Так.
Це я з порталу вийшов. Тут. Ой, турель. Так, назад заходимо. Так, я вимкну запальничку, а то вона щось перегрівається. Ой, куди я провалився? Так. Так, кудись я провалився. Так, може далі рухатись по цих. Ось так. О! Хлопці, привіт!
Ah, I know what's in there.
А ось і портал. Так, п'явка. Ой-ой-ой. Ящер знову з'явився. Ой. А іще ящер. Ай, та скільки ж вас тут? Та. Все, я не зможу, не встигну. Все, добре, що зарядився. Ось так вам електричним струмом. Ось так вам. А. Щось відчинилося. А тут набої, тут аптечка. А що в нас тут?
And we're back with more open lines. Let's go straight to the phones. Caller, you're on the air with Art Bell.
Я не полюбляю таке слухати. А, тут є.
Excuse me?
Так, сюди заходимо. Так. Так.
What are they holding her in?
Що за фігня? Так, вимикаємо. А ось і Джен.
Oh, thank God I found you.
Tommy?
Tommy! Oh my God!
Jen, I'm getting you out of here.
Oh, Tommy, I thought I'd lost you. Oh, it's so terrible. Oh God, the things I've seen. They're using people for food, Tommy.
I know.
They're...
Listen, we gotta get out of here.
Where are we?
Some kind of spaceship, Jen. They call it the Sphere.
I want to go home, Tommy. Back to the reservation.
I think I found us a way out. Let's go. This place is pretty fucked up, Jen.
Tommy, if you hear this, you must come. The Keeper has found us. His hunters are everywhere. They're trying to destroy the device.
What's going on?
There's no time to explain. We have to go. Now!
Так, тут ще набої, здоров'я відновлюємо. Зброю. Щоправда, не витягує. Так, тут зачинено. Та бляха-муха, і куди далі нам? Ну, а де ж? Чи портал, чи двері? А, нам сюди треба було. Так, перед цим позабираємо тут усе. Ну і на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!